Запишіть, будь ласка, сьогоднішнє число та тему уроку. Виштовхувальна сила в рідинах і газах. Закон Архімеда. Що ви взагалі знаєте, про що свідчить ось це зображення? Що таке виштовхувальна сила? Де, де ми з нею зустрічаємося?
Коли там, наприклад, е, палиця з дерева падає у воду і вона випливає, ну, плаває на поверхні води.
Добре. А ми коли плаваємо, на нас діє виштовхувальна сила?
Так, діє, а ще більше діє вона, коли вода більш солона.
Так. Умнічка. А від того, що вона більш солона, що, чому це впливає? Тому що в неї більш е, солей, а соли – це атоми, тобто вона буде мати більшу густину. Каже Кирило, що ти ще хотів додати?
Тіло, яке занурене у воду, витісняє такий же об'єм рідини, який, яке становить е, маса тіла.
Добре, ну це то, ну так, добре, що ти про це сказав, але це трошки згодом. Так. Ми вже зараз знаємо, що всі тіла, які перебувають на землі або поблизу неї, діє сила тяжіння. Ми також сказали, що сила тяжіння також діє і в умовах невагомості, тобто у космосі або у стані невагомості. Ми з вами на минулих уроках дізналися, що рідина чинить тиск на дно та стінки посудини, у якій вона знаходиться. Також ми з вами сказали, що ось сила тиску вимірюється в паскалях. То тиск, який чинить будь-яка рідина, вимірюється в паскалях. Ми з вами дали поняття тиску, ми з вами дали поняття густини, як впливає речовина, з якої виготовлено тіло, на взаємодію між двома тілами. Ми вивчили, що таке гідростатичний тиск. Ми також познайомилися з атмосферним тиском і наскільки це важливо і наскільки він впливає на нас. Давайте чому, роздивимося ситуацію. Чому м'яч, який занурили в воду і відпустили, ну, ось такий м'яч, як на зображенні, вискакує над поверхнею води. Тобто він майже не занурений у воду, бачите, його кінець на, в рівень з водою.
І е, ось ми кладемо у цю ж воду камінь, і що він робить? Він вже не тримається на поверхні, а опускається донизу. Тобто е, він е, залишається на дні. І є ще третій стан, коли е, ну, людина або якщо в когось є акваріум, і м, спостерігають, що є якісь тіла, які ми занурюємо в воду, вони рухаються під водою, плавають там, ну, як риби, е, тобто вони і не на е, живі, живі риби, вони не на дні лежать і не над поверхнею води, а всередині речовини. Тобто від чого залежать ці три, е, ці три стани? Давайте подивимося такий дослід.
І плаває поблизу. Злегка притопивши.
Тобто, дивіться, у нас є, ну, така е, маячок, е, ну, звичайний буйок на е, морі у воді, і він трошки занурений, так? Він нікуди не дівається. Уявіть, що ми взяли, врівноважили терези. Е, там, де е, м'ячик, ми у склянку з водою, у склянку порожню налили воду. І що ми бачимо? Терези почали відхилятися. Чому вони відхиляються? Тому що вода виштовхнула наш, нашу кулю. Ми змінили об'єм нашої кулі і те саме провели з е, повітрям. Тобто не з водою, а з повітрям. Туди поклали трубочку з повітрям, почали навантажувати, накачувати. І що ми бачимо? Коли в склянці стає більше повітря, звісно, що пам'ятаєте, що це, ну, не постійна справа у таких умовах, то знов наші терези відхиляються. Наша куля, нашу кулю повітря виштовхує. Давайте розглянемо перший випадок, це коли е, занурений у рідину кубик. Що ми знаємо? Що у нас є сили гідростатичного тиску еф три і еф чотири, так? Це сили, е, пам'ятаємо, що про тиск з попередніх уроків, гідростатичний тиск, який направлений е, на стінки посудини. Вони мають протилежні за напрямком, е, протилежні за напрямком і рівні за значенням.
Такі сили зрівноважують одна одну. Вони не виштовхують брусок угору, а тільки стискають його з боків. Якщо ми порівняємо сили еф один і еф два, вони також не зрівноважують одна одну. Для того, щоб розрахувати тиск F, силу еф один, потрібно тиск, який створює е, на тіло на поверхню P, е, еф один, це пе один помножити на площу. Тобто ми розуміємо, що площа F, еф один і еф два буде однакова, а ось висота, так, різна наших, тобто на еф два буде тиснути набагато більший тиск, тому що висота його буде більшого на е, висоту нашого тіла. Тобто, якщо виразити тиск, який створюється на грань еф один і еф два, то вони будуть зарі-, залежати в першу чергу від рідини, але в нашому випадку це одна і та ж сама рідина е, для лабораторії. Ви розумієте, що як з повітрям, чим ближче до землі, тим густина повітря більша, тим і у склянці з водою, у океані, чим ближче до дна, тим більше там ось цих атомів, тому що вони їх притискає постійно, їх притягує до себе земля. Але для, за е, шкільних задач ми беремо, тому що у об'ємі певному однакова густина. Так ось, густину помножити на коефіцієнт всесвітнього тяжіння та висоту стовпа, е, те, що ми з вами вчили раніше, гідростатичний тиск. Відповідно, завжди буде висота аш два більше за аш один, відповідно, тиск, створений на дно, буде завжди більший за тиск один, і сила, яка тисне на дно, завжди буде більшою за тиск, за силу, що тисне на поверхню. На тіло, занурене у рідину, діє виштовхувальна сила, напрямлена вертикально вгору. Будь-яке тіло, яке ми занурили у воду, у повітря. Тобто, коли ви бачите, що щось летить, пташи, птах, пірінка, е, лістик, е, то це також виштовхувальна сила, не тільки з водою, тільки для того, щоб виштовхнути в повітря, щоб е, воздушний шар злетів, дирижабль, там, е, потрібно подолати ось цю силу тяжіння. Тобто, щоб е, була, був менший тиск вгорі, навпаки.
Давайте запишемо, що таке виштовхувальна сила і формулу. Тобто, ось за таких умов, коли еф два, е, сила виштовхувальна дорівнюється еф два мінус еф один, тіло буде пересуватися всередині рідини. Тобто у нас є три випадки, коли тіло над водою, всередині об'єму з водою, будь-де, і на дні. Сила виштовхувальна завжди направлена вгору. Так? Тобто ми з вами не тонемо, тому що нас постійно виштовхує виштовхувальна сила. Сила тяжіння нас притягує до землі, а виштовхувальна сила, навпаки, виштовхує з рідин та газів. Виштовхувальна сила, яка діє на тіло в рідині або в газі, називають також архімедовою силою. Тобто виштовхувальна сила і архімедова сила – це одна і та сама сила. І вона також має, ну, сила Архімеда дорівнюється еф два мінус еф один. Розраховується за такими самими е, правилами. Сила Архімеда дорівнюється ро ж С помножити на H. Запишіть, будь ласка, останню формулу. Сила Архімеда дорівнюється ро ж С помножити на H. Тобто, ви помічали, що можна покласти п'ять копійок, так, що від чого залежить, чому одне те тіло тоне, інше ні. Наприклад, камінь, камінь важить один кілограм, затонув, судно важить сорок тонн, пливе. Квадратний, квадратне тіло затонуло, кругле, маючи такий самий вагу, пливе. Тобто багато факторів впливає на те, як розподіляється сила. І ми зараз бачимо, що на виштовхувальну силу діє рідина, тобто в одній рідині тіло може затонути, в іншій воно буде плавати.
Е, є навіть такий, е, коли будують судна, вони враховують, в які, в якій зоні, в яких морях, океанах будуть плавати ці е, кораблі, для того, щоб врахувати, яка, який буде осад. А осад – це ось наскільки воно занурюється у воду судно. Тобто, якщо солена вода, відповідно, відштовхувальна сила буде більше, і якщо ну, корабель може перекидатися на право або наліво, це небезпечно, тому обов'язково враховують і е, середу, де буде пересуватися судно. Е, Ж ніяк не впливає, але обов'язково в формулі воно є. А також площу та висота е, кі, е, так, грані нашого тіла. Так. Архімедова сила дорівнює вазі рідини в об'ємі кубика. Тобто, скільки, як казав е, Кирило, е, ми занурили е, тіло. Скільки е, об'єму воно має, стільки об'єму воно і витиснуло. Є ще дослід про те, як е, е, було завдання у Архімеда е, знайти, скільки золота, в нього було завдання вирахувати, скільки золота він витратить на золоту корону для короля. І він після того, як її створив, переймався, а скільки ж він витратив золота. І як ви вирахувати об'єм ось цього е, затраченого е, коштовного металу. І він вигадав, що потрібно занурити її в воду, і різниця між початковим та кінечним значенням буде і об'єм е, золота, який, який він витратив. Але що буде, якщо в нас е, тіло не повністю занурено у тіло, у воду, тобто рухається десь на поверхні? Ми потрібно враховувати тільки ту частину, яка занурена в воду, не всього тіла, а тільки зануреної частини. Це дуже важливо. Давайте подивимося дослід. Ми приєднали до динамометра, електричного динамометра, датчика. Це установка називається Ейнштейн, вона приєднана до програми. І ми поступово будемо занурювати цей м'ячик до води. І ми м'ячик занурений в спеціальну склянку, де є отвір, через який буде виліватися вода.
Як ви, може, вже здогадалися, так, після того, як почне працювати штатив, після занурення, витікає вода. І ось вона витікає рівно стільки, скільки у цей час зануреного об'єму нашої кульки. І все. Є графік дії сили. І за графіком сила, який зафіксував наш динамометр, дорівнюється нуль цілих сорок три ньютона. За силою Архімеда сила дорівнюється вазі цього тіла. Давайте подивимося тепер, а яка ж його вага. Ось в нашій склянці ця водичка, яка вилилась, ми її зважуємо. І потім, ну, звісно, що чисту вагу дізнатися, виливаємо воду і зважуємо наш порожній стаканчик. І значення, яке ми отримали, знов-таки, як ви бачите, на цій зафіксованій лінії, і також дорівнюється вага нашої рідини нуль цілих сорок три ньютона. Тобто виштовхувальна сила дорівнювалася е, вазі нашого тіла, яке занурило до води, вазі нашого м'ячика. І запишемо закон Архімеда. На тіло, занурене в рідину або газ, діє виштовхувальна сила, яка дорівнює вазі рідини або газу в об'ємі зануреної частини тіла. Обов'язково зануреної частини, тому що ми з вами вивчили, що є три випадки, коли е, тіло поводиться собі, себе у води. Наприклад, як айсберг. Так? Є одна е, половина, яка над поверхнею води, інша під водою. Будь-який корабель, е, речовин, е, тіло, яке є над водою, яке є під водою. Так ось, закон Архімеда діє тільки на ту частину, яка занурена у воду.
І сила Архімеда – це ро помножити на Ж, помножити на В, на об'єм зануреного тіла. Дуже важливо це розуміти, зануреного тіла. І розв'яжемо декілька задач на закріплення цієї важливої теми. Об'єм шматка заліза дорівнює нуль цілих дві десятих дециметра кубічних. Визначте виштовхувальну силу, що діє на, на нього при повному зануренні у воду чи у газ. Газ – це керосин. Записуємо, нам дан об'єм, нам дана, дано дві речовини – це вода та газ. Ми дивимося в довіднику густину цих речовин. Нам дано Ж. Нам потрібно знайти силу Архімеда. Щойно ми знов записали формулу, що сила Архімеда дорівнюється ро помножити на Ж і помножити на В. Нам це дано, нам потрібно просто підставити. Спочатку розрахуємо для води силу Архімеда. Але нагадую, що потрібно перекласти дециметри до метри, до системи СІ, тому що ро води ми взяли в метри. Для того, щоб перекласти дециметри в метри, дециметри в метри відрізняються в десять разів, тобто нуль цілих одну десяту ми повинні три рази нуль цілих дві десятих помножити на нуль цілих одну десяту. І з цього вийде нуль цілих дві десятитисячних метра кубічних. Після цього підставляємо до формули, отримуємо, що у воду е, на, е, на тіло ось цей металевий е, кусочок, шматочок, занурений у воду, діє сила два ньютона. Якщо цей самий металевий е, кусочок зануримо у газ, у керосин, такой типа бензина, только прозрачного цвета, прозрачного цвета, как-то не звучит. Так ось, він буде вже сила діяти менше. Виштовхувальна сила буде діяти менше, тому що він начебто такий, ну, керосин як е, легко випаровується, він, ну, якщо пам'ятаєте, антисептик, який нам потрібно було постійно, він швидко випаровується, він наче легший, тому і сила буде менша.
Ось така задачка. Давайте наступну намагаємося разом розв'язати. На кулю, повністю занурену в бензин, діє Архімедова сила триста ньютонів. Обчислити об'єм кулі. Що нам дано?
Архімедова сила триста ньютонів.
Яка це літера?
F Архімедова.
Так, що ще?
Дана речовина, в яку занурена куля, бензин.
Бензин, добре. Також нам дана, як в минулому минулій задачі, Ж. Так? І нам потрібно знайти об'єм. Об'єм – це в нас літера В. Записуємо наше дано. В довіднику дивимося густину бензину, це сімсот десять кілограмів на метр кубічний. В нас всі вхідні дані в системі Сі, нічого перекладати не потрібно. Просто записуємо головну формулу. Сила Архімеда дорівнюється ро Ж В. З цієї формули нам потрібно виразити В. Що буде? Що це?
F поділити на ро Ж.
Роже, добре, нам все дано, просто підставляємо триста поділити на сімсот десять помножити на десять. І це буде приблизно нуль цілих чотири сотих метра кубічних. Тобто об'єм кулі, щоб, на яку діє вже триста ньютонів сила, тобто, наприклад, в попередній задачі в нас була сила два ньютони, півтора ньютони, а тут вже сила триста ньютонів. Але об'єм кулі в цей нуль цілих чотири метри кубічних. чотири сотих метра кубічних. Перепишіть цю задачку, будь ласка. Знайдіть Архімедову силу, яка діє на суцільний сталевий брусок масою три кілограми, якщо він повністю занурений у воду та не торкається дна та стінок посудини. Тобто рухається вільно по всій ділянці, але не торкається дна і не впливає на поверхню. Тобто нам дана речовина сталевий брусок, нам дана її маса, нам дана речовина занурена, Е, нам потрібно знайти F Архімед. Задачка трошки складніша. Тобто, е, щоб знайти е, Архімедову силу, нам потрібно знати густину речовину, в якої занурено, тобто воду. Ми її знаємо, це тисячу кілограм на метр кубічний. Нам потрібно знати Ж, ми її знаємо, це десять. І нам потрібно знайти об'єм. Як, знаючи масу та густину речовини, тобто яка це речовина, знайти об'єм. Це е, перед Новим роком ми вивчали. Хто пам'ятає, як знайти об'єм, знаючи масу речовини та з чого вона виготовлена? Потрібно М поділити на РО.
Дорівнює.
Так, тобто тоді ми дізнаємося об'єм. В дорівнюється три поділити на сім тисяч вісімсот, це в довіднику густина твердої речовини сталі. Це буде при, приблизно нуль цілих чотири десятитисячних метра кубічних. Підставляємо до нашої формули. тисячу помножити на нуль цілих чотири десятитисячних помножити на десять, це буде чотири ньютони. Тобто за цих умов Архімедова сила чотири ньютони. Доволі невелика. І остання задачка на сьогодні. Тіло, що повністю занурено в газ. Нагадую, газ – це не газ, а керосин. Діє Архімедова сила. Сила позначається великою літерою F, тому що вона Архімедова з індексом R. Нам потрібно знайти густину РО, якщо його маса становить дев'ятсот грам. Е, маса тіла дев'ятсот грам. Тобто в нас ще складніша задача. Нам дано ро е, керосина нашої рідини, нам дана сила Архімеда, нам дана маса тіла, яке занурило, нам потрібно знайти густину нашого тіла, яке занурило. Щоб знайти густину тіла, нам потрібно масу поділити на його об'єм.
Е, маса дана, об'єм ми можемо знайти, е, знаючи густину. Тобто ми з силою, е, е, з формулою сили Архімеда виражаємо наш об'єм тіла. Для цього потрібно силу Архімеда поділити на ро газу і помножити на Ж. Підставляємо наші чисельні дані. Це буде нуль цілих п'ять десятитисячних метра кубічних. І знаючи вже об'єм тіла, ми підставляємо в нашу першу формулу і отримаємо, що потрібно нуль цілих дев'ять десятих поділити на нуль цілих п'ять десятитисячних метрів кубічних. Це буде тисяча вісімсот кілограм на метр кубічний. Подивіться, будь ласка, в довіднику, до якого, е, що це за тіло, яке має таку густину. Ну, потрібно відкрити гу-, довідник густин речовин.
Це земля.
Це земля. <laughs> Неочікувано, як землю занурило у керосин. Ну, добре. Тобто це,
Сірчана кислота.
ну, вряд ли, це маса дев'ятсот грам, тобто це щось тверде. Кислота би змішалася з водою, тобто це однозначно щось тверде.
Кирпич.
Добре. Домашнє завдання – прочитати параграф номер тридцять один, виконати вправу на закріплення нового матеріалу номер три чотири.